Малята, пропоную вам разом зі мною зробити голосові вправи. Вам потрібно уважно слухати, дивитись на малюнки та повторювати за мною. Перша вправа Гірка. Ми з вами по черзі. Будемо катати голосні звуки з гірки. Казівний пальчик ставимо зверху гірки, починаємо промовляти голосний звук і одночасно спускаємо пальчик донизу гірки. Починаємо А-а-а-а. О-о-о. Е. е, е. І. Молодці малята. Вправу потрібно повторити декілька разів. Наступна вправа кольорові клубочки. Зараз ми з вами будемо намотувати клубочки пальчиком, одночасно промовляючи звук. Починаємо А-а-а! Повторити декілька разів. Послідовність називання звуків можна змінити. І ще одна вправа для вас звукове намисто. Малята, вам потрібно пригадати вивчені літери і спробувати їх прочитати. Кожен рядок із літер на мистинок. Читаємо окремо. Починаємо ау. О. е. повторіть справу декілька разів. Виконули завдання. До зустрічі!